Шалом, бонжур, православні. Що, записати вам змінку, поки я не уїхав? Неділя. О, якесь там липня, якого ж липня? Шосте начебто. Начебто шосте. Хто там питав, де бочка, ось зараз вам покажу, де бочка з бензином. І ціну заодно побачите. Дякую вам за коментарі, за підписки, за ваші лайки. Поки я не забув, скажу на самому початку. Дорога тут, звісно, треш, але, але що є. Їдемо. Ось, бачите, ось заїжджаємо. Праворуч повертаємо. А потім ось ліворуч. Ось дизель. Скільки тут? тридцять. Ой, сорок сім п'ятдесят. А ось бенз. сорок дев'ять. Бери не хочу. Користуйтеся. Так, поповнили кавовий баланс. двадцять один сорок два. Я зробив перше замовлення по бонду. Зараз включився Комфорт Бізнес Болт. І фільтрок поставив на уклончики. Опа, і залітає тюлька. Тюлька на грецьку один А. Поїхали, сто п'ятдесят три гривні. Мінімалочка. Нормально, все вимикаємо. Є. Так, зробив ще пару замовлень по центру, а зараз поїдемо на Педагогічну. шість і сім кілометра пише за триста сімнадцять гривень. Якось так. Потихеньку працюємо, помаленьку. двадцять два нуль сім. Так, ну і як же без свяченої Аркадії? Приїхав на Педагогічну, зараз взяв Аркадію, поїду на Італійський бульвар. Якось так.
Холодна ніч, бокал просеко, Твою любов залишу ти.
Тільки що такий прикол був. Короче говоря, приїжджаю по бонду на адресу, написана кінцева точка. А... Ой, зараз тихіше зроблю. Кінцева точка Довженка. Вот, их сідає троє мамзелей. Такая, я говорю, на Довженко? Не, нам еще там надо будет. Я говорю, о-о-о-о, говорю, с этого места давайте, давайте поподробней. А виявилось, їм треба було на Чорноморську вулицю, е, біля Мерседеса. Потім на Мукачевський, а потім на Довженка. Я думаю, фу, я аж видохнув. Бо думаю, так не хотілося сьогодні ругатися ні з ким. <laughs> Так, що в мене тут таке? Щось в мене... А, це ж тривога, локація неправильно працює. Ну, будемо рахувати, що це десь тут. Де тут Ріта, Маргарита? О, Пушкінська. Так, а я вже їду додому. Їду додому. Щось нічого я додому не виловив. От. Покатався я сьогодні дві з половиною години. Що, що, що? А, сонячно. Сонячно не підходить. Так. Отже, гляньте, пусто. Пусто. Рішельєвська майже просвіщається. Так, зараз підіб'ємо. Зробимо підсумок, бо вже двадцять три п'ятдесят шість. Вийдемо офлайн. Так. А, Болт не покаже останнє замовлення, да? Не покаже. Убера у мене не було. Так, Бондик шістсот дев'яносто дев'ять мінус вісімдесят чотири. шістсот п'ятнадцять. Так. Кидаємо шістсот п'ятнадцять. Додати уклон п'ятсот вісімдесят вісім.
п'ятсот вісімдесят дев'ять. п'ятсот вісімдесят дев'ять. Додати. Так, а за скільки ж я зараз приїхав? І я не пам'ятаю по болту. Одно замовлення ще не врахувалося. Чи два замовлення. Одно показує ось сто тридцять два. З копійками сто тридцять три. Додамо його сто тридцять три. І додамо. І додамо. Я сьогодні, до речі, не збив кілометраж. Я оце то на бочку поїхав, потім каву попили, і я забув збити кілометраж. Я знаю тільки те, що я працював десь дві з половиною години. І... І, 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 і... Ой. Фу, яка духота. Зараз я включу клімат, бо душно, тріндець. Просто як душно. Так, а поки що... А, до речі, хто там питав, де бочка? Якщо, а, я не пам'ятаю, я камеру начебто включав. От. Бочка на Старосіной, де бивший лікероводочний. Лікера-горілчаний. Дивіться, яка луна. Лунява. Ах. Ну, ще одне замовлення, оце, що я зробив, яке ще не вошло. Так воно і не вошло в болт. Чомусь не показує. Не показує ні вчора, ні сьогодні. Ні, не показує. Тільки що привіз. Ну, я так додам сто сорок. тисяча чотириста сімдесят сім. Оце в мене вийшло сьогодні за дві з половиною години. Якось так. Кілометраж не скажу, я скинув пізніше. У мене показує тридцять кілометрів. Ну, мабуть, кілометрів сорок, я так думаю, вийшов кілометраж, бо я його скинув не одразу, но скинув я ще був в центрі. Якось так. Усім щастя, любві, миру, удачі, п'ятисоток без здачі, замовлень по піздачі. До побачення. Пока-пока.